Його чекали з неба і особливо ретельно готувалися. Познімали ліхтарі чайки, пофарбували бордюри, полатали довколишні дороги і навіть обладнали вертолітний майданчик. Однак президент до Черкас так і не прилетів. Замість нього і то на авто прибув віце-прем'єр-міністр України Борис Колесніков.
Я щиросердно вітаю всіх вас з цим величним святом. Майже п'ятнадцять років тут не билося серце жодного пароплаву. Майже п'ятнадцять років тут ми бачили розвалини кожного дня. Майже п'ятнадцять років тут не ловилася даже жодна рибинка. І ось сьогодні ми разом з вами.
Проте у рибака Андрія та його друзів клювало й до цього.
Ви знаєте, так клювало, що навіть не побачили навіть. Ну, але цікаво, цікаво. Я бачу кучу людей. Але ж де президент?
В Америку полетів, кажуть.
Кажуть, в Америку полетів. Дай Бог, може, хоч там щось зробить.
І перерізати символічну стрічку.
Після урочистого відкриття делегація вирушає оглядати річковий вокзал. Губернатор хотів трапити до тутешнього бару, утім не судилося.
Открыто, да?
Сначала культурная программа, а бар потом.
Ну, пошли, ладно.
Пресу слідом не пустили. Після оглядин міністр інфраструктури України Борис Колесніков дає свою оцінку Черкаському річвокзалу.
С точки зрения пассажиров, мы должны смотреть именно глазами пассажиров. Здесь нам предстоит вместе с областными властями кое-что доработать, и действительно это должен быть речной вокзал, лучший в области, потому что на сегодняшний день, по моему мнению, зал ожидания, кассы, ну, есть над чем работать, но до весны, до Евро еще есть достаточно времени. Мы с Сергеем Борисовичем
Допомогти Борис Колесніков пообіцяв не тільки словом. У понеділок пришле до Черкас фахівців із пасажирського річкового транспорту. Загалом ремонт вокзалу потягнув на три з половиною мільйони гривень.
Щоб це була не показуха дійсно, тому що вже це сьогодні, по-моєму, третій раз відкриття. Щоб не було просто відкриття, а потім закриття, а щоб відкрили і щоб воно працювало для народу.
В те времена, да, катались и получали удовольствие. Я всегда из Киева всегда возвращалась в Черкасы. По-моему, пять или шесть рублей вот так вот.
Утім, поки що з Черкаського річкового вокзалу відправлятимуть лише окремі екскурсійні теплоходи, і то до Канева. Скільки коштуватиме проїзд по Дніпру і коли річковий вокзал запрацює наповну, залишається загадкою. Адже на балансі комунального підприємства й досі немає жодного плавзасобу. Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА Новини.